Вітаю! Сьогодні хочу поділитись таким моментом у житті, як, а навіть не поділитися, правильно сказати, розкинути думками про те, як це приймати незалежні рішення. Часто воно актуальне в взаємодії з людьми. Особливо, якщо це моменти, де завжди практично є такі моменти в більшості людей, коли у взаємодії з іншими людьми відчувається якась скритність людини, або оманливість, або якісь інші моменти, неважливо які, взагалі неважливо, просто якісь неровні відчуття, хай буде, цього буде достатньо. І можна піти в ці відчуття і підіграти в це, очікуючи щось, але можна відмовитись і тримати свою незалежність і рівність. І фокус саме туди. Це що значить, що би нам не пропонувалося зовні, я обираю приймати рішення незалежно від зовнішніх умов. Про що це? Я орієнтуюсь лише на свій внутрішній компас, на свої внутрішні відчуття. А якщо щось йде не в узгодження з моїми відчуттями комфорту, що я потім не буду про це шкодувати, я це не роблю. Я роблю те, що не формує хвостів у майбутнє чи в минуле. Ну і тут вже, звичайно, будь-які вербальні конструкції, які зв'язують минуле або майбутнє, саме зв'язують. Я їх не використовую. Сенс в тому, щоб використовувати конструкції, які не змінюють ні майбутнє, ні минуле. Є усвідомлення того, що минуле пройшло, майбутнє невідоме, теперішнє дароване, як то кажуть по-англійськи present. І не дарма, ну це з мультика одного.
Що present по-англійськи – це теперішній час, але разом з тим present перекладається як подарунок. І так було крилато сказано. І so present, this is why this is present, because it is gifted. Ну, це кожного своє розгорнеться. Але суть, повернусь до того, що я знаходжусь в моменті зараз, не формуючи очікування в майбутнє. Не, ну, а це може бути різними способами. Це може бути і не хочу думати в сторону, як це робити, хочу думати в сторону внутрішньої стійкості. Що таке все ж таки незалежність? Це коли ти говориш лише в ідеалі. З моменту зараз про момент зараз. Ні, не так. Незалежність прийняття рішень. Коли є прийняття реальності такої, яка вона є. Реальність така, яка вона є. І вона розгортається в часі якось. Що я контролюю свої вибори. Свої вибори я контролюю. І контроль виборів на незалежній основі. А що таке незалежна основа? Що я опираюся на свої бажання в першу і єдину чергу. Ось так. Але це не єдиний фактор. Я зрозумів, помилково зупинити це все на якійсь одній чітко зафіксованій точці, що незалежне прийняття рішень – це рішення, засноване лише на прийнятті рішень на бажання. Коректно, коректніше – це Робити те, що можеш. Своє розкриття любові. В першу чергу любові. В першу чергу любові. Пам'ятаючи важливість всього, всього, всього в житті, що у нас є. Тобто, якщо щось є, цінним є те, що воно є. А от тут важливо кожному для себе розкрити, що для нього незалежне прийняття рішень. Відповідь на ці запитання зовнішнє. Це вже не про незалежне прийняття рішень. Тому що в цей момент ти приймаєш рішення, що таке незалежне рішення. Тобто зайти в незалежне рішення потрібно особисто своїм досвідом. Можу я поділитися як в мене, але не буду. Тому що пропуститься головне – досвід. Найкраще працює те, що породжене власним досвідом. Інші істини, які приходять ззовні, вони цінні. Знайти людей, які схожих цінностей. Вони цінні навіть не знайти людей інших цінностей, а мені здається, що глибинно, можливо, воно й не має цінності.
В певній мірі цінним є інформованість. Розуміти про те, що і таке є, і таке є, і таке є. І вся інформація, яка приходить, ну, по-перше, це не шум. Але потрібно розуміти, що велика інформація, яка приходить, це шум. І все, що говорять люди, більш коректно сприймати це як просто інформацію, якусь. Тобто це не правда, це не істина, це не як правильно, це не закони. Це все треба ще перевірити, щоб прийняти і класифікувати інформацію як якусь, потрібно її прогнати по якимось критеріям. Це можуть бути критерії якісь логічні, якісь ціннісні критерії. Це можуть бути щось об'єктивне, ну, такого об'єктивного характеру. Тобто зовнішні не прив'язані до окремих особистостей критерії. Або ж, що ще може бути? Може бути ще, звичайно, власні відчуття можуть бути критерієм. Якщо мені від цієї інформації не стає краще, то потрібно це спостерігати. Навіть не потрібно, а можна це спостерігати. І внутрішнє рішення щодо цього саме народжується. Не потрібно, от що, а от я не бачу особисто цінності в тому, щоб одразу, як реакція, формувати якусь внутрішню реакцію шаблонними фразами. Ну, тому це, значить це. А мені чомусь останнє, як би так сказати, імпонує спостерігати за тим, що я спостерігаю. Відмічати те, що я спостерігаю. Я просто відмічаю, так? Я відмічаю про те, що я спостеріг, що від цієї інформації мені гірше. Я не роблю потім точно жорстких кардинальних висновків на все життя. Це можна робити, але більш повна картина така, що Виходить так, ми сформували в результаті цього спостереження одразу якесь судження, таке ультимативне, але більш коректно ж мислити так, що є спостереження, є судження, висновок на цю тему. І водночас потрібно залишити за собою право змінити це судження. Це буде... Чому? Тому що може змінитися вхідна інформація, може змінитися внутрішні орієнтири, цінності можуть трансформуватися, звичайно, щось лише краще. Також життєві орієнтири можуть змінитися. І також прийняття правди, що я ніколи на 100% не проінформований. І це говорить, ну це просто як... Бо це не відповідає реальності. Відповідає реальності, що я в якійсь мірі про щось інформований. Ну, ближче до істини, правди, до об'єктивності. І далі, орієнтуючись на певний рівень інформованості, який ми <laughs> розуміємо, що не 100%, я роблю якісь висновки, але ці висновки, вони не, як би так сказати, вони правильно їх сформулювати, як враховуючи фактор 1, фактор 2, фактор 3, мою інформованість як фактор 4, мої критерії, які я заклав, це як фактор, фактор, фактор. Тобто це судження, це результат факторів, тез, аргументації. Але якщо змінюється хоча б один фактор, один критерій, закономірно, логічно поставити під такий інтелектуальний сумнів тепер логічність такого судження. От і все. Тому ось таке сприйняття, воно додає якихось прошарків незалежності до прийняття рішення. Тобто тут, як би так сказати, саме прийняття рішення потрібно наповнити своїми сенсами. І тут в кожного своє.